Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила ШТЕФУРЯК, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса один. У народі вірили, сильний сніг уночі та на світанку при слабкому вітрі віщує сонячну денну погоду. Зірок на лютневому небі ночами багато, буде багато грибів. Правдивість народних прикмет ми зараз спробуємо перевірити. Отже, на території Закарпатської області сімнадцятого лютого сонце рідко буде виглядати із-за хмар, проте опадів не передбачається. Вночі у краї одинадцять-шість градусів морозу, вдень мінус чотири, мінус один градус. сімнадцятого лютого іменини у Георгія, Єгора, Юрія, Кирила та Миколи. Щирі вітання вам! А зараз до вашої уваги прогноз погоди для обласного центру Закарпаття. Отже, сімнадцятого лютого в Ужгороді передбачається хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі від шести до двох градусів морозу, вдень порадує нас лише двома одиницями від мінус одного до плюс одного градуса. сімнадцятого лютого – День Миколи Студеного. Від імені ігумена Студійського, котрий жив у дев'ятому столітті у Миколаївському монастирі в Константинополі. Друге ім'я святого утворене за співзвучністю з найменням обителі і погодними умовами. О цій порі нерідко буває значне зниження температури. На студеного Миколи снігу насипле гори. От а на сніг найближчі дні чекати не варто. сімнадцятого лютого в гірській місцевості передбачається хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі опуститься до тринадцяти-восьми градусів нижче нуля, вдень очікується до семи градусів морозу. У рубриці «Цікаве Закарпаття» наступний населений пункт краю зі своєю самобутньою історією та неповторною красою.
Велика Бакта спочатку зустрічає гостей рядом абсолютно схожих із першого погляду будинків, потім вулицею модерних новобудов і аж після цього відкриває свою історичну родзинку, яка ховається за огорожею п'ятиповерхівок. За однією із версій, сама назва Бакта походить від прізвища угорських дворян Боктаї, які певний час володіли селом. Воно ж свого часу переходило від одних володарів до інших. Раніше цю місцину любив відвідувати угорський король зі своїми гостями. Здавна був у селі свій невеликий замок, на місці якого згодом звели акуратний палац. Під час визвольної війни Ференца Ракоці другого будівлю отримав у подарунок угорський офіцер Овчкої. І тепер палац носить саме його ім'я. У вісімнадцятому столітті палац Овчкої перебудували. Одна із найстаріших речей, яка залишилася ще з періоду попередньої будівлі, ось цей водостік. Знатні люди, які відвідували палац, встигли розгледіти потенціал Великої Бакти і на базі резиденції відкрили стратегічний для Закарпаття об'єкт.
Сьогодні навіть на дороговказі Великої Бакти є вказівник про те, що дослідна станція продовжує працювати. Кожного року у маленьке берегівське село з'їжджаються відомі науковці України та світу на міжнародні конференції. Сьогодні у парк біля палацу може зайти будь-хто. І хоча він занесений до природно-заповідного фонду Закарпаття як пам'ятка місцевого значення, із першого погляду ви цього навіть не зрозумієте, бо доглядати за парком не дуже поспішають. Селяни розказують, що цієї осені звідси гриби відрами носили, ото й і увесь хосен. Відразу за парком знову починається вулиця Новобудов і рівний ряд таких схожих будинків. Велика Бакта проводжає тими ж пейзажами, що й зустрічала. Але їдеш звідси з таким відчуттям, що побував у гостях у самого графа Овчкої. А може, це просто аура історії у цьому селі настільки сильна.
Декілька цікавих фактів про сімнадцяте лютого в історії людства. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році день народження Міжнародної асоціації юристів. Цього ж року сигнал радіостанції «Голос Америки» досяг і радянського слухача. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створена Одеська кіностудія художніх фільмів. Наразі це вся інформація. Хай настрій не залежить від погоди. Добра вам, успіхів та згоди!